Якщо ми будемо сильними і багатими, тоді, звичайно, наш діалог з Польщею і з поляками буде відбуватися на зовсім іншому рівні. Якщо ж говорити про історичну науку, ну, то теж в Києві повинні зрозуміти, що справа історичного діалогу – це не справа Львова і Польщі. Тому що виходить дуже сумно, що замість того, щоб створювати відповідні групи і інституції, які би цим займалися, у нас це все залишається, вибачте, на любительському рівні, на рівні окремих істориків, на рівні окремих історичних осередків. Не маючи ні фінансування, ні державної підтримки, ми просто не можемо вести цей діалог рівноправно. двадцять другий рік показав, що якби ми не мали такого тилу, як Польща і поляки, то ситуація була б, звичайно, значно складнішою, ніж вона виявилася в цей час. А на закінчення фраза, яку сказав чи написав Симон Петлюра понад сто років тому, яка, власне, є квінтесенцією наших майбутніх відносин. Отже, він написав так: ми, Польща і Україна, повинні дійти до порозуміння, щоб перед Москвою устояти. Жодні покликання на приклади польсько-українських непорозумінь в минулому не є аргументом для сучасної реальної політики.